Серед струнких кринок вписалася софора. От софора. Софора японська, пагодове дерево. Виглядає супер. Але воно не таке струнке. Воно величне, здорове, воно розкидисте. Воно таке дерево, знаєте, росте більше вшир, чим ввись. Якщо гледичія струнка і старається рости як стріла вверх, то софора вшир росте. Але дерево дуже-дуже-дуже гарне. Дуже гарне. І як для захисту природи неймовірно потрібне, ефективне, прекрасний медонос, витривале, лікарське. Ну, не дарма його на сході садять біля церков, біля пагод, біля шкіл, ніби як воно приносить мудрість. Ну, а це які були тут акації, бачите? Їх всіх вирубали, всі знищили під нуль. Звісно, тут частина висохла, але більшість, я точно кажу, їх просто винищили.